Мої вітання глядачам Рудани. Цей день в ефірі. У студії Юлія Вітряк. Сьогодні почнемо з таких тем. Навіки 29.
Військ служили. Я в авіації, він в піхоті. Ми робили одне діло.
Сьогодні в місті попрощалися з молодим земляком, захисником України Іваном Бондаренком. Прощальне слово вчительці.
Вона дуже любила дітей. І своїх, і чужих. Її професія – це її було призначення.
У місті провели в останню путь Ірину Кіянчук, чиє життя обірвала ворожа ракета. Ранкові ДТП.
На місці події патрульні зібрали необхідні матеріали, які знаходяться на розгляді.
У двох пригодах на дорозі з різницею у годину люди не постраждали. Кампанія з імунізації.
Щоб сформувати колективний імунітет, щепленість повинна бути не менше, ніж 98%.
В Україні продовжується додатковий період вакцинації проти кору. Криворізькому воїну Івану Бондаренку навіки 29. Молодого мужнього земляка криворіжці провели сьогодні в останню путь. Він боронив Україну від ворога на Луганщині. Загинув у бою на Сватівсько-Кремінському напрямку.
Попереду мав ціле життя, будував майбутнє у планах і у професії. Іван Бондаренко був будівельником. У важку годину для України ще в 2014 році став на захист батьківщини. Пішов добровольцем на фронт і після повномасштабного вторгнення. 10 років працювали разом, згадує колегу і воїна Олег.
Сваї забивали на будівництві. Виробничо-будівельна компанія «Південтрансмонтаж». Працьовитий, чесний, добрий спеціаліст.
З багатьма колегами і друзями Іван був на зв'язку. У вільні години спілкувався із колегою Тескою. Настрій був бойовий.
А я телефонував, спитав, як діла. І все. Все нормально. Їх перебрасують, хлопців. Друзі нормальні, а родина теж, родину знаю. Я тут недалеко і живу. Мама, сестра, батько.
Приїхав зі служби на похорон друга і однокласник Едуард.
Він на год старший мене, значить він 29.
Пригадує, Іван Бондаренко був душею компанії, вів за собою інших. Нещодавно одружився, мав великі плани на життя.
Та в місті і в футбол гуляли, і в зал займалися, ходили. Багато після школи в місті дружили. В місті пішли захищати родину нашу. Дуже багато людей, хто його знав, дуже багато хто прийшли сьогодні. Ми в різних родах військ служили. Я в авіації, він в піхоті.
Ми робили одне діло. Він дуже був, ну, хлопець такий, він був мрійливий, можна сказати. Він знав, що він хоче добитися.
Побратими не стримують сліз. Прямо з позицій приїхав попрощатися з Іваном Олег. Каже, він був сміливим і рішучим. Загинув як герой при виконанні бойового завдання на Луганщині.
Вместе служили. Хороший человек был, побратим, всем помогал. Я вчера вечером сорвался с позиции, сегодня здесь сейчас проведу и поеду обратно.
Поховали 29-річного героя на центральному кладовищі. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні у храмі Різдва Пресвятої Богородиці криворіжці прощалися з Іриною Кіянчук, яку в день ракетного обстрілу міста вбила російська ракета. Жінку знали у місті багато людей. Понад 40 років вона присвятила одній із найбільш мирних професій. Була вчителькою та завучем 15-ї гімназії. Рідні, друзі, колеги, учні провели дорогу людину у вічність з найтеплішими спогадами.
Сьогодні криворіжці прощалися з Іриною Кіянчук. Талановита вчителька, найкраща донька, мати і бабуся. Так кажуть про неї рідні та колеги, численні учні педагога. 31 липня її життя у 62 роки обірвала ворожа ракета. Ірина Кіянчук жила на п'ятому поверсі цього будинку. Її квартира опинилась в епіцентрі ворожого удару.
Ми прощаємось з Ірочкою. Ірочка – це дуже велика частина нашої сім'ї. На жаль, ворожа ракета забрала життя людини самої мирної професії, жінки-вчителя. Ви знаєте, я не буду багато розказувати про Ірочку. Про неї знають в місті багато. Вона вчитель з великим стажем. Була дуже чуйною і доброю людиною. Я дуже дякую співробітникам слідчого відділу, які оперативно допомогли встановити особу, допомогли отримати документи необхідні для всього. Ви знаєте, це не так, що просто. Дуже вдячний співробітникам СМЕ, особисто Рубану. Дуже дякую настоятелю цього собора. Дуже вдячний меценатству нашого підприємства ArcelorMittal.
Відспівали Ірину Кіянчук у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Вона була прихожанкою цього храму за життя.
Вона була така от дуже добра, дуже, дуже тепла і дуже уютна. З нею зустрічатися це було завжди радість. І якось так на душі ставало завжди добре. Вона обіймала всіх навіть поглядом.
Я не знаю, як це так буває в житті, що в людині стільки доброти, стільки любові, яку вона віддавала всім, і ніколи не шкодуючи цього. Вона кожну дитину вчила не тільки предмету, який вона вчила, вона взагалі вчила дитину бути людиною. І пам'ять про неї вона буде завжди.
Для Ірини Борисівни сім'я була понад усе. Вона турбувалась про матір, сина, невістку та двох онуків – Марію та Михайлика.
Це дуже велика втрата для нашої родини. Вона дуже любила дітей. І своїх, і чужих. Її професія – це її було призначення. Нехай вся ця велика недокраїна відчує весь біль, який ми відчуваємо кожного дня.
Велику частину свого життя Ірина Кіянчук присвятила педагогічній праці, вчителювала у 15-й гімназії. Займалася з дітьми у недільній школі, навчала малечу любити світ і жити за найвищими моральними принципами. Сьогодні прийшли провести її в останню путь багато учнів та колег.
Це такий професіонал був. Це дійсно вчитель від Бога. Сьогодні прийшли з нею проститися стільки людей. Хлопці з передової приїхали. Приїхали для того, щоб з нею попрощатися. Ви подивіться Фейсбук сторінки, Інстаграм. Всі пишуть випускники і дякують Богу, що вона була їхнім учителем. Це як завуч професіонал. Більше 42 років вона проробила в школі, із них 36 завучем. Це настільки відповідальна людина, це наскільки людина творча, це людина, яка заворожує.
Я ходив у недільну школу, і там я познайомився з моєю вчителькою. Мені буде її не вистачати.
Поховали Ірину Кіянчук на Широківському кладовищі. Останній спочинок вона знайшла поряд з могилою чоловіка. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
Співробітники СБУ в Рівненській області викрили двох чоловіків, які допомагали ухилянтам перетинати державний кордон. Один із зловмисників – криворіжець. Нині обоє під вартою. Їм загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 9 років.
Схему організували двоє громадян України, мешканець Рівного та Кривого Рогу, які оформляли своїм клієнтам довідки для фіктивного працевлаштування на місцеву фірму, спеціалізовану на міжнародних перевезеннях до країн Європи. За свої послуги вони брали від 2,5 до 5 тисяч доларів США. Крім цього, співробітники спецслужби затримали на гарячому одного з клієнтів під час спроби незаконно перетнути державний кордон на транспортному засобі, який був наданий організатором. Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили транспортні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, чорнові записи, підроблені документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Сьогодні вранці напружений трафік та необережність водіїв призвели до дорожніх аварій в різних районах міста. На місці пригод був наш Валерій Кожухар.
Зіткнення мотоцикла «Хонда» та автівки «Міцубісі Лансер» сталося на перехресті проспекту Металургів та Нікопольського шосе близько 9 ранку. Водій автівки повертав на шосе, а мотоцикліст їхав по проспекту. Всередині перехрестя транспортні засоби зіткнулися. На місці пригоди патрульна поліція організувала регулювання проїзду в ручному режимі та почала з'ясовувати обставини ДТП. В ній постраждала лише техніка.
Мотоцикл рухався прямо, водій легковика повертав ліворуч. Хто із учасників рухався на який сигнал світлофора, встановлюється. На місці події патрульні зібрали необхідні матеріали, які знаходяться на розгляді у полку патрульної поліції у відділі розшуку та дізнання.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася о 10-й годині на мікрорайоні Гірницький поблизу супермаркета. Мікроавтобус 208-го маршруту рухався з мікрорайону Сонячний. Щойно він висадив пасажирів на зупинці Гірницький, як знову зупинився. Зі слів водія маршрутки, зробив це він на прохання пасажирки. Її дитині стало зле в салоні. Саме у момент зупинки відчув удар. Ззаду у маршрутку в'їхало авто. У легковику від удару спрацювала подушка безпеки.
Водій автомобіля «Volkswagen» не дотримався безпечної швидкості та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався попереду та зупинявся. У аварії ніхто не постраждав. На винуватця пригоди патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день.
В Україні триває кампанія імунізації дітей проти кору. За планом вакцинації підлягають діти у віці 1 та 6 років. Із зрозумілих причин через пандемію та війну чимало дітей пропустили терміни щеплення. Лікарі наполягають, необхідно провести вакцинацію всім, кому потрібно, адже запобігти спалахам кору зможе колективний імунітет. Медиків слухав Михайло Бистров.
Щороку в Україні кір забирає життя десятків людей. Найбільше смертей через цю хворобу у світі серед дітей віком до 5 років. Аби запобігти спалахам недуги, в Україні у липні розпочалась кампанія імунізації дітей проти кору. Лікарі інформують, вакцину наше місто отримало в достатній кількості.
Це дуже така серйозна кампанія щодо імунізації дітей проти кору. І ще її називають наздоганяюча кампанія проведення імунізації підлягаючих дітей проти кору. Мета цієї кампанії, щоб охопити всіх дітей, які мають порушення в календарі профілактичних щеплень або з якихось причин не отримали вчасно щеплення проти кору. Імунізація ця проводиться Трикомпонентною вакциною проти кору, паротиту і краснухи. Називається вона КПК або інша назва її Пріорікс. Цю вакцину ми отримали на минулому тижні. У нас вона є в достатній кількості. Виробництва Бельгія ця вакцина.
Вірус кору швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. 9 з 10 неімунізованих людей, що контактують із хворим, можуть бути заражені. За оцінкою ВООЗ та ЮНІСЕФ, у 2016 році Україна була на другому місці серед країн з найнижчим охопленням імунізацією у світі. І це позначилось на епідситуації.
Останній цикл захворювання на кір у нас був з 2017 по 2019 роки. І в цей період в Україні захворіло 120 тисяч чоловік, із них 50 людей з летальними випадками, тому що ці люди не були щеплені проти кору і у них були тяжкі ускладнення. У нас з кожним роком кількість щеплених проти кору знижується, а щоб сформувати колективний імунітет, то щепленість повинна бути не менше, ніж 98%.
За планом для дітей у віці 12 місяців та 6 років щеплення проти кору обов'язкове.
Якщо дитина має дві дози вакцини, то вона тоді не захворіє на кір. І у нас згідно плану, згідно національного календаря профілактичних щеплень, всі діти повинні в плановому порядку щепитися проти кору. Перше щеплення, вакцинація у віці 12 місяців, коли дитина має такий вік, а потім уже в 6 років іде планова ревакцинація проти кору. Зараз, на жаль, не всі діти у нас мають щеплення, які підлягали, то пропущені щеплення, то взагалі немає даних у внутрішньо переміщених осіб, чи щеплена дитина, чи ні. Тому це є ризик розвитку знову отакого спалаху кору.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Партнерство кожній дитині.
Ця допомога для нашої родини дуже важлива і для багатьох родин також в нашому місті.
Міжнародні благодійні організації надають допомогу прийомним родинам та дитбудинкам сімейного типу. Рок Кривого Рогу в підтримку ЗСУ.
Щоб люди могли якось розрядитися, послухати музику. Ось, і плюс це благодійна така мета.
Криворізькі виконавці музики правди і свободи збирали на авто для військових. Перемоги для України.
Всі мене підтримували до цього поєдинку, і я просто не мав права програвати.
Криворізькі спортсмени гідно представили місто і країну на європейському чемпіонаті.
Під час війни міжнародні організації допомагають криворізьким будинкам сімейного типу та прийомним родинам. Днями батьки-вихователі отримали продуктові набори від благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Подробиці у сюжеті Аліни Чистосердової.
Чай, какао, солодощі, каші, консерви, фруктові пюре та інші продукти. Такий набір отримали більше 20 криворізьких прийомних сімей та дитбудинків сімейного типу від міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині».
В моїй родині 8 хлопчиків і двоє дівчат. А хлопчики-підлітки, ну, <laughs> раціон потребують дуже великий, бо ще й спортсмени. Тому, ну, ця допомога для нашої от родини дуже важлива і для багатьох родин також в нашому місті.
Це допомога дуже нам важлива, бо з початку війни дуже велика проблема з працею, і ця допомога дуже нам допомагає.
У Кривому Розі загалом 16 дитячих будинків сімейного типу та 44 прийомні родини. Частина з них на початку Великої війни виїхала за кордон. Міська влада співпрацює з міжнародними благодійними організаціями, які допомагають дітям не лише продуктами харчування.
Дуже велика допомога в організації оздоровлення і відпочинку. Також наші сім'ї, прийомні, будинки сімейного типу, опікунські сім'ї відпочивають у Туреччині, відпочивають у оздоровчому таборі «Артек Буковель», і це теж допомога міжнародних громадських і благодійних організацій.
Прийомні родини та дитбудинки сімейного типу отримали також миючі засоби. Така допомога надається не вперше, і ця практика продовжиться, запевнили у службі у справах дітей. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
У місті відбувся рок-фест «Summer Rock». Приймав фестиваль парк Саксаганський, у якому розмістились різноманітні локації, в тому числі гастрономічні та розважальні. Власні композиції шанувальникам року дарували місцеві гурти. 220 вольт, Еліс, Промінь і Триквіт. Головна мета фестивалю – благодійна. Збір коштів на пікап для військових. Подробиці у сюжеті Михайла Бистрова.
Фестиваль Summer Rock – проєкт, який об'єднав багатьох людей. Ідею запропонували волонтери благодійного фонду.
До нас звернулася з ініціативою благодійний фонд «Захист, відбудова і розвиток» з ініціативою провести, скажімо так, невеличкий рок-фестиваль. Ми розглянули їхню пропозицію, звісно, погодили це питання з міським керівництвом, яке з задоволенням дало нам такий дозвіл. У нас тут і локація і тату-салону, Який різноманітні тату робить і тут же накидує ескізи, все. У нас сьогодні і барбери, які роблять стильні рокові зачіски. Звісно, сьогодні ми запросили наш знаний криворізький клуб байкерів, які сьогодні у нас також присутні. Ну і, звісно, це фуд-локації, які, ну, який рок-фестиваль може бути без смаженої ковбаси?
Рок-фест мав благодійну мету. Його учасники і гості збирали кошти на авто для захисників.
І сьогоднішні донати будуть спрямовані на придбання пікапу для розвідувальної команди наших захисників. Ми неодноразово долучалися до організації допомоги, адже, на жаль, на сьогоднішній день війна в країні ще триває і хлопцям потрібна допомога. І пікап є однією із складових частин, яка досить необхідна.
Технічно забезпечила проведення фестивалю місцева студія звукозапису.
Ми є співорганізаторами цього фестивалю.
Ще раз наголошуємо, що у разі повітряної тривоги всі запрошуються в укриття, яке знаходиться у приміщенні Палацу культури «Мистецький».
Нашою головною задачею було це забезпечення музикою, тобто гуртами, а також частково технічне забезпечення заходу.
Інше укриття знаходиться у приміщенні.
Ми збираємо на пікап, тому що хлопці на передку постійно потребують нашої допомоги також. А друга – це культурна мета. Ми хочемо, щоб люди слухали якісну музику і, як я вже казав до цього, щоб люди відпочили.
Музику правди і свободи дарували слухачам чотири гурти – «Еліс», «Промінь», «Триквіт» та «220 вольт». На концертному майданчику лунали як хіти музикантів, так і нові композиції.
Сьогодні у нас буде дві нових пісні, які були написані вже під час повномасштабного вторгнення. Це 2022 пісня називається, має назву. І пісня «Янголи синьо-жовтою стрічкою». З початку повномасштабного наступу Російської Федерації наш гурт, скажімо, перейшов тільки на благодійні концерти для біженців та Збройних сил України. Ну, якраз хлопці організовували цей захід, нас пригласили, запропонували виступ, ну, не могли <laughs> відмовитись.
Це дуже круто, коли культура може в такий час давати позитивний фідбек і давати реальний фідбек. Тобто ми не просто йдемо грати пісні, ми йдемо грати їх для чогось. Для того, щоб, по-перше, послати певний меседж людям, А по-друге, дійсно зібрати кошти.
Нас мотивує ця енергія, атмосфера, яка панує на цьому фесті. Це дуже круто, що люди, незважаючи на такі обставини там в країні, роблять це, роблять якісь івенти для того, щоб люди могли якось розрядитися, послухати музику. Ось, і плюс це благодійна така мета.
Збирали кошти на пікап у різний спосіб: скринька для зборів та ексклюзивний постер, підписаний лідерами всіх чотирьох гуртів.
Тут ми всі є. Він буде розігруватися як лот. Всі виручені кошти підуть на пікап, звісно, для хлопців, для ЗСУ. Тому донатьте, не стісняйтеся, робіть це з щирим серцем, і хай у вас все буде добре. Слава Україні!
Криворіжці з ентузіазмом сприйняли ідею благодійного рок-фестивалю.
Дуже цікаво, ще й безплатно, безкоштовно, мені дуже подобається.
Мені дуже до вподоби рок, ну саме цей напрям музики. І я дуже рада, що у нашому городі, у нашому місті відбуваються такі події.
Спільними зусиллями виконавці та гості рок-фестивалю зібрали понад 20 тисяч гривень. Усі вони підуть на придбання пікапа для розвідників. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
Мистецький захід, присвячений вірменській культурі, в День української державності провела громадська організація «АРТ-культура». Українські пісні з вірменським забарвленням дарувала слухачам ветеранам творчої галузі, членам вірменської громади міста, виконавиця авторських пісень Анастасія Шах.
Напіввірменка, напівукраїнка Анастасія Шах з захопленням розповідає про свого дідуся. Він прибув до України під час Другої світової. Тут зустрів свою майбутню дружину. Відтоді залишився в Кривому Розі назавжди. Всі спогади, любов до своєї історичної батьківщини співачка перенесла у свою творчість. Незабаром у Анастасії вийде перший сольний альбом.
Це велика честь для кожної людини творчої, розумієте? А тим паче в час, коли на дворі такі жахливі події відбуваються, ці культурні заходи прям конче необхідні кожній людині, не тільки творчі. Нам то безпосередньо вони набагато необхідні. Але все ж таки я дуже вдячна організаторам, що вони організували цей захід, І люди мають змогу послухати мої нові авторські пісні.
Чергове засідання любительського об'єднання громадської організації «АРТ-культура» було присвячено вірменській культурі, національній самобутності та історії. А тому запрошення Анастасії на цей мистецький захід було зовсім не випадковим.
Ми тісно співпрацюємо із громадами національних меншин уже дуже давно, це традиційно, і вірменською взагалі тісна дружба пов'язує. На жаль, війна, і, на жаль, зараз немає такого спілкування, але разом з тим спілкуємось.
У планах організаторів у вересні провести захід, присвячений єврейській громаді Кривого Рогу. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. «Цей день».
Спортсмени вишів змагалися за перемоги європейського чемпіонату з кікбоксингу. Двоє криворізьких бійців принесли Україні золото і срібло міжнародних змагань. Далі детальніше.
Чемпіонат Європи з кікбоксингу серед студентів об'єднав провідних спортсменів з різних куточків світу. У складі збірної України і криворізькі бійці.
Їздили ми на чемпіонат Європи серед студентів вищих навчальних закладів. Змагання відбувались у Хорватії, місто Загреб. От, ці змагання проходили вже не перший раз, і туди були включені розділ саме кікбоксинг ВАКО, розділ К1.
За плечима Аміля Мехтієва багато призових місць як на рівні країни, так і на міжнародних змаганнях. Ці для нього тріумфальні.
В моїй ваговій категорії були і венгри, і представники Турції, і представники Хорватії, представники Франції та Австрії. Перший свій поєдинок я провів з представником з Австрії. Був такий напружений бій, та після першого раунду тренер мені дав гарні настанови, після чого я і переміг цей бій. Другий свій поєдинок я провів з представником Турції. Дуже потужний бій був. Там мені були аплодисменти з всього залу. Та я переміг його з рахунком 3-0.
У фіналі зустрівся з таким принциповим суперником, тому що минулого року наш лідер нашої команди, лідер збірної команди України, це Ростислав Герасименко, минулого року поступився саме цьому турку. Але цього року ми взяли реванш і показали, що ми знаходимося на тому рівні, який заслуговує поваги.
Аміль ділиться, відчув потужну підтримку земляків та прагнув перемоги для України.
Чув, як за мене вболівали мої рідні, як всі мене підтримували до цього поєдинку, і я просто не мав права програвати.
Мене дуже змотивував мій тренер. Я вийшов, зробив своє діло та переміг його.
Ще один барсівець Єгор Яровий став призером і взяв бронзу змагань. Попереду у криворізьких спортсменів чемпіонат Європи серед юніорів та чемпіонат світу серед дорослих. Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Зустрінемося у цій студії завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.